Всіх вітаю! Мене звати Владислав, я юрист адвокатського бюро Олена Статіва і Партнери. Буду відповідати на ваші питання. Страховий стаж для осіб, які працювали за кордоном. Комітет ВРУ з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів рекомендує парламенту прийняти в першому читанні законопроект про внесення змін в законодавство щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України. Документом пропонується враховувати стаж роботи за кордоном при призначенні пенсії, враховувати розміру пенсій, призначених в Україні, саме сплачений ЄСВ в Україні, зараховувати стаж роботи громадян України в АРК Крим за декларативним принципом, визначати порядок виплати пенсій під час тимчасового перебування за кордоном, виключити період військової служби на державу-агресора з 19 лютого 2014 року при визначенні, зокрема, військової пенсії. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube і Telegram канали, а також заходьте на наш сайт, посилання в описі під відео.